Сучасні технології дивують нас щодня. І якщо раніше улюбленим місцем виїзних шкільних уроків був планетарій, то зараз він перетворився на купольний кінотеатр. І що саме дивне, вийшов за межі свого приміщення. В рамках проекту «Космічні канікули» у Київському палаці дітей та юнацтва був змонтований пересувний планетарій.
Чем уникален э, этот проект, в котором мы находимся сейчас в Киевском дворце юношества, э, в том, что это передвижной планетарий. То есть он э, был построен буквально за пять часов, и э, теперь э, с помощью этой технологии мы можем э, такие планетарии устанавливать практически везде, где позволяют как бы высота потолков, размеры помещений.
Очікуючи сеансу, можна весело і корисно провести час. Інтерактивні ігрові автомати – це новий вид розваг, що об'єднує комп'ютерні ігри і реальні фізичні вправи.
Мы создали э, бесплатную game zone, поскольку мы считаем, что все пространство, оно должно, так же как за границей, входить в одну небольшую стоимость, где человек может получить полный комплекс развлечений. И мы создали уникальные игровые автоматы, которые для нас не являются чем-то а, сверхновым, потому что мы всегда создавали их. Просто сейчас мы это на украинском рынке представили. Да, это э, сенсорные автоматы, это э, автоматы, которые не имеют аналогов. Чего? Потому что они э, сделаны чисто под образование, имеют развлекательный характер. И они не э, служат для того, чтобы, как говорится, буквально на них зарабатывать.
Але незважаючи на назву «сферичне кіно», насправді це не зовсім кінотеатр. Цифровий планетарій – це місце, де насамперед отримують корисну інформацію.
Это не кино, это не кино и с точки зрения того, как это делается, и с точки зрения подхода вообще к сюжету и так далее. На сегодняшний момент большинство фильмов, которые мы видим э, в таких э, кинотеатрах, э, купольных кинотеатрах, это фильмы обучающие, образовательные. Это не боевики, это не классический Голливуд. Э, вот с тем, э, это и хорошо, и плохо, но больше хорошо, по моему мнению, потому что это открывает некий новый формат. То есть это формат кино, э, куда вы приходите с ребенком, и э, он что-то узнает новое. Это не формат кино просто для развлечения.
Тематика фільмів на будь-який смак. Не хвилюйтесь, якщо ваша дитина вже досить гарно вивчила астрономію. У сферичному кінотеатрі знайдеться щось цікаве і для вас.
Кожна стрічка, вона не обов'язково стосується теми космосу. Це е, фільми і про підводний світ, і про е, будову Всесвіту взагалі, і про будову е, рослин, живих істот. Приміром, в цю суботу буде прем'єра «Подорож у наносвіт». Ми просто дізнаємося, як все працює, тобто як влаштовані ми, як влаштовані рослини, як влаштоване все, що існує на планеті, на нашій планеті. Є дуже цікавий фільм, який, прем'єра якого вже відбулася, «Таємниці дерев». Це, він розрахований на більш молодшу аудиторію, і там розказується, як ростуть дерева, Чому взагалі так відбувається, що таке процес фотосинтезу. Тобто кожна стрічка, вона сама по собі дуже захоплююча, але там постійно щохвилини, що дві хвилини діткам розповідають щось нове, тобто з популярної науки.
Вартість квитка у сферичний кінотеатр складає від тридцяти до сімдесяти гривень. Тривалість фільмів біля сорока хвилин. Більшість із них анімаційні. Часто фільми доповнюються цікавою та пізнавальною лекцією. Але саме головне, такого ефекту присутності ви не знайдете в жодному іншому кінотеатрі. Всі події фільму відбуваються навколо вас. Ви ніби самі стаєте їх учасником.
Ті, хто зацікавилися сферичним кіно і хто хоче до нас потрапити, він може зайти на сайт атмосфера крапка ком крапка ю а, подивитися розклад сеансів, по телефону забронювати потрібну кількість квитків, якщо це група, якщо це клас, або просто прийти, купити квитка і подивитися.
Тож, якщо у вас є діти віком від п'яти років, приходьте до сферичного кінотеатру, не пожалкуєте. Нові знання та гарний настрій вам гарантовані.